Добрий день, десятикласники та десятикласниці! Це урок української мови. З вами Анастасія Онатій. Сьогодні на нас чекає захоплива подорож у світ словників. Для правильного настрою пропоную нам розпочати зі знайомства з одним цікавим сюжетом. Увага на екран!
Звісно, ми, шановні представники видавництва Оксфордського університету, намагаємося скласти цей словник останні двадцять років. І попри усі зусилля цілої армії академіків, включно зі мною, у нас нічого не виходить. Хоч це не зовсім точно, власне, ми відстаємо, мова розвивається швидше за наш прогрес. Наша велична мова, що поширилася усім світом, взяла до рук зброю, загострила багнети і відмовилася коритися. І ми з нашими нескінченними дебатами щодо методів, меж та цілей закріплення слів зайшли в глухий кут і опустили руки перед остаточною поразкою. Наразі наші зусилля марні. Це не занадто, Макс? Джентльмени, думаю, нам вкрай необхідна панацея. Як на мене, незвичайний та неординарний містер Мюррей і є рішенням наших проблем.
Містере Мюррей, як щодо слова «клевер»? Розумний. Можете дати визначення, розказати історію?
Що ж, можна ризикнути, я гадаю. Клевер – прикметник, означає кмітливий, мислячий, мізкуватий. Ймовірно, походить з нижньонімецької кловер або середньоголландської клевер з літерою К, що означає тямущий і мудрий.
Батьку,
Елсі, діти.
ми що, їдемо кудись?
В Оксфорд. Ваш батько став редактором нового англійського словника з історичними принципами.
А що це?
Це велика книжка з безліччю слів, з усіма словами англійської мови.
Як словник доктора Джонсона?
Так, але, але його словник охоплює лише невелику групу слів. А моє завдання – виявити та охарактеризувати абсолютно всі слова.
Слово щасливий там буде?
Звичайно, буде Елсі. Ось скільки томів матиме мій словник. Так, там буде вся наша мова.
А слово сумний?
Слово сумний теж буде.
А слово "великий" там буде?
Так, і маленький також. Ви не зможете знайти слів, яких не буде в цьому словнику.
Батьку, а слово "Освін" там буде?
Так, Освіне? Е, можливо, напевно.
Ніколи не грайтеся з книжками. Звернення до всіх читачів та любителів англійської у Великій Британії, Америці та британських колоніях. Читайте книжки і робіть виписки для нового гідного словника англійської мови. Наразі всім нам відомо походження землі, людей та тварин. Ми знаємо, коли кипить вода, якої довжини ярд, а наші капітани вміють точно визначати широту й довготу. Але в нас досі немає ані мапи, ані компаса, які б вели нас крізь величезне море слів. Настав час вшанувати та відзначити нашу величну мову за всіма стандартами, які визначає наука. Надсилайте свої слова в Оксфорд. Ми маємо об'єднатися заради цієї шляхетної справи і створити велику систему взаємовиручки.
Мапа, компас, море слів, величезна система. Так схарактеризував словник англійської мови професор Джеймс Мюррей, із яким ми щойно познайомилися. Перед лінгвістами постало складне завдання – упорядкувати всі слова, які є в англійській мові. І це в епоху, коли ще не було інтернету, програмування і інших сучасних технологій. Щоб дізнатися, чим закінчився цей шалений проєкт, раджу знайти час для перегляду цієї стрічки після нашого уроку. Як ми вже з'ясували, словники з'являються передусім через потребу зафіксувати й описати все, що є в мові. Звичайним користувачам потрібно знати, що означає те чи те слово, як його правильно вживати, як поділити на морфеми, як наголошувати, як перекладати. Такі, здавалося би, прості потреби спричинили розвиток словникарства, практики укладання словників та лексикографії, науки про методи й прийоми словникового опису мови. Для нас, звичайних користувачів, словник – це впорядковане й у певний спосіб організоване зібрання мовних одиниць, зазвичай слів, і приписаних до них коментарів, що описують особливості структури, функціонування, походження, перекладу тощо. Список одиниць, описаних у словнику, називають реєстром словника. Найчастіше реєстр формують саме слова, але є й словники морфем, наголосів або ж навіть фразеологізмів чи рим. Про те, які є словники, ми більше дізнаємося на наступному уроці. Тож запрошую вас на платформу. Вочевидь, ви вже зрозуміли, що словники допомагають людям знайти відповіді на безліч мовних питань. Зараз я поділюся з вами найкориснішими, на мою думку, джерелами, які використовую для пошуку таких відповідей майже щодня.
Якщо мені треба уточнити значення слова, я звертаюся до тлумачного словника. Найзручнішим є ресурс сум ін ю а. Це академічний тлумачний одинадцятитомний словник української мови, або, як його ще називають, сум одинадцять. Наприклад, якщо нам потрібно з'ясувати значення слова «корпус», ми можемо скористатися цим ресурсом. На екрані сторінка з цього словника. Окрім пояснення слова, тлумачний словник фіксує правильні наголоси. Корпус на О та деякі граматичні відомості. Корпус – іменник чоловічого роду. Дуже часто звертаємося до словника, аби перевірити закінчення в родовому відмінку. Зверніть увагу, що в значенні тулуб слово корпус матиме закінчення А, немає корпуса, але в значенні механізму закінчення У, немає корпусу. Зауважу, що сум одинадцять видано у вісімдесятих роках, тому трапляються випадки, коли тлумачення слова або ілюстрації є застарілими, або ж слова й зовсім немає в реєстрі словника. Наразі триває видання найповнішого двадцятитомного тлумачного словника української мови. Сподіваємося, найближчим часом він стане доступним для нас у паперовому і електронному варіантах. Перші одинадцять томів, останній, до речі, було видано дві тисячі двадцятого року, уже можна переглянути ось на цьому ресурсі. На екрані сторінка з цього словника. Також хочу поділитися з вами ще одним дуже корисним медіаресурсом. Це сайт ер ту ю. Зверніть увагу на екран. Він стане у пригоді, якщо вам потрібно перекласти слово з російської мови на українську. Але це не просто перекладний словник. Це добірка з кількох десятків перекладних словників на одній платформі. Дуже зручно, тому що вам не потрібно двадцять разів розгортати різні книжки, досить одного кліку. І читайте, обирайте, порівнюйте. Наприклад, нам потрібно перекласти слово «заносчивий». Зауважте, на екрані запропоновано різні варіанти зі словників Уманця й Спілки, Грінченка, Кримського та Єфремова, Караванського й інших. Що оберемо? Зарозумілий, чваньковитий, пихатий. Згадані словники є надзвичайно цінними лексикографічними джерелами. Це щось на зразок кропіткої праці Мюррея, про яку ви вже знаєте. А от сучасний технологічний світ не може собі дозволити такої розкоші ціле століття на словник. Тому укладання різноманітних реєстрів триває чи не щодня. Світові видавництва дуже швидко реагують на зміни в мові й додають нові слова до реєстрів. Цікавою є практика визначення слова року. Це якесь модне слово, яке набуло особливого значення в суспільстві за останній рік. Наприклад, лексикографи Оксфордського словника англійської мови обрали словом дві тисячі двадцять першого року «вакс». В англійській мові це скорочення використовують для позначення вакцини або процесу щеплення.
Згідно зі статистикою, у дві тисячі двадцять першому році слово «вакс» використовували у сімдесят два рази частіше, ніж у дві тисячі двадцятому. Також з'явилися похідні, зокрема й в українській мові: вакцина, вакцинований, антивакцинатор, антивакс тощо. А от у дві тисячі двадцятому році словник Колінз обрав словом року «локдаун». Оксфордський словник зазначає, що його корпус збирає новинний контент, який щодня оновлюють. Він містить понад чотирнадцять з половиною мільярдів слів, які шукають та аналізують лексикографи. До речі, про корпус. Окрім класичних словників, потужним лексикографічним інструментом став корпус мови. Це певна сукупність різноманітних текстів, призначених для лінгвістичного аналізу. Якщо спрощено, то всього Шевченка, Франка, Стуса зібрали в одну величезну базу. І ви можете за кілька секунд дізнатися, як уживали те чи те слово різні автори. Звичайно, цей інструмент більше згодиться для тих, кому словникової інформації замало, або для затятих майбутніх філологів. Спробуйте зазирнути в корпуси української мови і протестувати, як це працює. Перелік ресурсів шукайте в конспекті до уроку. Словники як годинники. Мати найгіршого з них краще, ніж не мати жодного. Але й про найкраще ми не можемо говорити, що вони точні. Тому, друзі, більше читайте, цікавтеся, пізнавайте й гайда дивитися фільм про Мюррея. До зустрічі на наступному уроці!